Вітаю! Ви дивитесь соціальний проект «Наші вдома» про підтримку військових та ветеранів у цивільному житті. Сьогодні поговоримо про те, як підтримувати дітей, чиї батьки воюють, як пояснити дітям, чому їхній тато чи мама пішли на війну, і як екологічно повідомити дитині про загибель рідної людини. Коли хтось з сім'ї йде на фронт, на війні опиняється вся родина. І діти у родинах військових емоціонують у зв'язку із цим не менше, аніж дорослі. Важливо те, що діти одночасно можуть відчувати дуже різні емоції. З одного боку, вони пишаються близькими, які стали на захист країни, водночас можуть відчувати тривогу, сум, страх, але й часто раптово проявляти злість, роздратування, нерозуміння. Ці емоції діти не завжди відкрито проявляють та й не завжди усвідомлюють. Хвиля почуттів може скеровуватись на близьких, інших дітей, друзів. У такі моменти дорослим важливо розуміти, що відбувається, і намагатись пояснити дітям, що зараз усі емоції нормальні. Не забувайте, що сприйняття світу у дітей егоцентричне. Діти претензійно можуть казати батькам, які воюють, що вони могли б не йти, але пішли, покинувши їх самих. На такі фрази і думки дітей захисники мають відповідати щиро, підтримуючи дитину. Екологічно це має звучати приблизно так. Я знаю, як тобі важко. Моя найбільша мрія – бути з тобою і не розлучатись. Я на фронті заради тебе, заради себе і заради усіх, кого ми захищаємо. Ти можеш думати, чому саме я, чому я не залишаюся з тобою, і я розумію, що ти злишся. Я хочу, щоб ти завжди пам'ятав, що я тебе люблю і буду любити, і я хочу зробити так, щоб вороги більше не приходили на нашу землю. Якби я не пішов на фронт, я б зрадив би себе і не міг би з цим жити. Також діти можуть проявляти більш регресивну поведінку, тобто здаватись малюками, щоб несвідомо утримати дорослих поруч, а можуть навпаки різко подорослішати, відсторонюватися, наче привчаючи себе до того, що підтримка їм не потрібна. Іноді в дітей виникає вторинна вигода, оскільки їхні близькі на війні, отже увесь світ їм щось винен. Важливо, щоб дитина відчувала і чула від нас, що ми розуміємо, як їй зараз складно, і пишаємось її силою, і вдячні рідним дитини за те, що вони захищають країну. Тобто у таких випадках треба робити акцент не на жертовності, а на силі дитини.
Іноді діти в роздратуванні кричать: «Я тебе чи його, її ненавиджу, краще б ви померли, щоб вас взагалі не було». Це дуже складно витримати, але насправді ці слова несуть приховану фразу «Мені дуже страшно, мені страшно, що з вами може щось статися. Я так прив'язаний до вас, ви так важливі для мене, що всередині себе хочу зменшити вашу роль». Пам'ятайте і про те, що дітям складно витримати невизначеність, у них немає відчуття часу. Як тільки у тата чи мами військових з'являється можливість, то намагайтеся виходити на зв'язок і доручайте дітям щось контролювати, за щось відповідати. Давайте дітям завдання, записувати відео, писати листи, малювати, співати. Це скерує їхню увагу і зніме напругу. Самі записуйте для них відео, будьте поруч хоча б онлайн. Особливо важливо скеровувати активність підлітків. Будь ласка, уникайте слів «ти тепер старший», «ти тепер за мене, за батька чи за матір», «ти опора мамі чи татові чи бабусі». Дитина не має бути в ролі дорослого. Ви можете просити «будь уважним, будь відповідальним», але як син чи донька, а не як заміна дорослого, який на війні. Якщо вдома дорослі стресують, хвилюючись за військового, то така атмосфера неодмінно вплине на дітей. Як зрозуміти, що дитина переживає стрес? Про це вам сигналізуватимуть емоційні прояви, такі як загострення страхів, особливо страху розлуки, тривожні стани, плаксивість, агресивність, схильність до бурхливого прояву емоцій або навпаки зменшення емоційних проявів. Дзвіночком про стрес будуть і когнітивні прояви або ж погіршення діяльності процесів пам'яті, мислення, уваги, збіднення мовлення чи навпаки підвищена мовна активність. Тіло дитини також розповість про те, що з організмом не все гаразд. Якщо з'явилися такі соматичні прояви, як підвищена втомлюваність, сонливість, загострення хронічних хвороб, втрата апетиту, болі у шлунку, головні болі, розлади дихання, роботи серця, нудота, блювота чи інші, час потурбуватися про здоров'я дитини і не лише фізичне. Стрес також нагадуватиме про себе у вигляді поведінкових проявів, таких як порушення сну, нічні кошмари, впертість, гіперактивність чи навпаки пасивність, замкнутість, нав'язливі ігри з негативним сюжетом, нав'язливі думки.
Переживання дитиною надмірного стресу або психотравми стануть помітними не одразу, але, зауваживши перші ознаки, не варто ними нехтувати. Що можуть зробити батьки? Найперше – це збалансувати власний психоемоційний стан. Щоб успішно допомогти дитині впоратись із наслідками надмірного стресу, надзвичайно важливо подбати про власну емоційну рівновагу, оскільки стан батьків є вирішальним у цьому процесі. Також проявляйте особливу увагу та піклування про дитину. Дитина, яка переживає негативні наслідки сильного стресу або психотравми, може почувати себе відчуженою, страждати від самотності, безсилля і безпорадності. В такий період для неї надзвичайно важливо отримувати особливу увагу та піклування з боку батьків. Важливо також частіше обіймати дитину, робити жартівливі масажі, тримати за руку, підтримувати зоровий контакт, гратися у рухливі ігри на свіжому повітрі. Варто говорити дитині про те, як ви її любите. Крім того, налагодьте позитивний, близький контакт з дитиною та стосунки з нею, якщо вони зіпсовані. Візьміть собі за правило кожного дня протягом п'ятнадцяти хвилин уважно вислуховувати дитину, давати їй можливість говорити про будь-що, не перебиваючи та не критикуючи. Поговоріть з дитиною про те, що її засмучує, дратує, тривожить чи ображає у ваших стосунках. Допоможіть їй відпустити ці переживання. Особливо цінним буде, якщо спілкуватися з дитиною також буде той з батьків, який воює. За час відсутності батьків вдома потреби дітей могли дещо змінитися, можливо, їм знадобиться деякий час, щоб знову відчути душевну близькість, особливо якщо вони були дуже маленькими на час їхнього від'їзду. Маю кілька універсальних порад, як допомогти дітям будь-якого віку адаптуватися до повернення батьків з фронту. Будьте уважними та обіймайте дитину частіше. Зрозумійте, що дитина може злитися і вона має на це право, як і на будь-які емоції. Обговорюйте ситуацію, дайте дітям зрозуміти, що вони можуть говорити про свої почуття. Прийміть те, що вони відчувають, і не говоріть, що такі почуття неправильні, неадекватні чи що так не можна. Приготуйтеся до того, що з дитиною доведеться багато разів говорити на одну й ту ж тему. Зберігайте звичайний ритм життя та плануйте події заздалегідь. Звертаю вашу увагу, що діти реагують на ситуацію залежно від віку. Немовлята до дванадцяти місяців можуть реагувати на зміни у розпорядку дня, оточення, на зміни настрою мами чи тата або його чи її відсутність. Діти можуть ставати млявими, відмовлятися від їжі та навіть втрачати вагу або переїдати. Діти одного-трьох років можуть ображатися, дутися, плакати, влаштовувати гнівні істерики, погано спати, якщо хтось з батьків має труднощі або недоступний увесь час. Дошкільнята трьох-шести років можуть повертатися до більш дитячої поведінки, тобто регресувати, мати труднощі з апетитом. Спостерігається й порушення сну, тривожність, роздратування, постійне висіння на мамі. Також вони можуть легко впадати у гнів, ходити пригніченими, агресивними або ж скаржитись на неприємні відчуття чи біль. А ще можуть думати, що батько пішов на війну, бо я поганий. Діти молодшого шкільного віку шести-дванадцяти років можуть нервувати, бути агресивними, капризувати та скаржитися на все, а ще нити. У них може з'явитися головний або шлунковий біль. Дуже часто дошкільнята або молодші школярі турбуються про безпеку батька чи мами удома, або можуть навіть боятися його чи її. Підлітки тринадцяти-вісімнадцяти років хвилюються, нервують, протестують. Також їм може не подобатись новий розподіл сімейних ролей та обов'язків після повернення батька чи матері додому. Після отримання трагічної звістки про загибель рідної людини на війні про це треба розповісти дітям. Як це зробити? Обов'язково треба сказати дитині правду, як би це не було боляче. Часто батьки не говорять дітям про смерть близького через страх зустрітися з реакцією дитини, з її почуттями. Правда дитині потрібна для того, щоб зрозуміти ситуацію, різкі зміни у житті. З невідомості народжується страх, тому у доступній формі, в залежності від віку, треба розповісти дитині про те, що і як сталося. Також слід розповісти про душу, що з нею відбувається, про похоронні традиції та обряди. Варто мати на увазі, що до п'яти років діти, як правило, ще не розуміють повною мірою, що таке смерть. А діти п'яти-семи років можуть не цілком усвідомлювати, що зі смерті немає вороття. Тому вони можуть часто питати про померлу людину, чекати, коли вона повернеться.
Необхідно терпляче пояснювати дітям, що смерть – це назавжди. Важливо, аби про смерть дитині розповіла найближча людина, та, кому вона більше всього довіряє і з ким може розділити горе. Треба одразу пояснити дитині усі аспекти смерті, що можуть викликати страх чи почуття провини. Наприклад, якщо помер батько від хвороби, то пояснити, що не всі хвороби призводять до смерті. Якщо смерть була непередбачуваною або дитина була у конфлікті з померлим, слід пояснити, що у цьому немає вини дитини. Уникайте таких повідомлень, як «мама чи тато заснули назавжди», «дідусь пішов від нас назавжди», щоб не провокувати у дитини страх засинати чи відпускати когось із рідного надовго. Ще один важливий момент – не використовуйте образ померлої людини для формування бажаної поведінки типу «не кричи, бо на тебе тато зверху дивиться». Якщо дитина розпитує про померлу людину, намагайтесь не блокувати спогади про неї. Спитайте, що б вона хотіла сказати людині, якої вже більше немає. Яка б, на її думку, була відповідь? Можна подивитися фото та відео. І ще одне. Не заперечуйте почуття дитини, не кажіть їй «не плач» чи «заспокойся», а навпаки, приймайте будь-які емоції і допоможіть їх прожити. Говорити про померлу людину часто є способом, який допомагає виразити накопичені емоції. Крім того, можна промалювати почуття або програти в іграх ситуацію, яка склалась. Розказуйте дитині про свої почуття, але намагайтесь не перевантажувати її своїми переживанням горя. Занурення у себе, надмірні істерики можуть налякати малюка, запрограмувати його на те, що подальше життя неможливе з радощами, і дитина може почати відчувати себе нікому не потрібною. Якщо дитина не проти і ви відчуваєте, що вона впорається, її можна взяти на похорон. Це може допомогти краще усвідомити те, що близька людина дійсно померла. Але напередодні поховання обов'язково розкажіть, куди ви її ведете і що саме там буде відбуватися. Після поховання спостерігайте за змінами поведінки дитини. У перші тижні спостерігаються негативні реакції. Ставтесь до цього з розумінням, не показуйте свого здивування, не дійте всупереч дитині. У відповідях будьте чесними та терплячими. Надайте можливість дитині виражати свої емоції відкрито. Покажіть їй, що плакати не соромно. Крім того, налагодьте комунікацію із вихователями, вчителями, а за потреби звертайтесь до психолога або спеціаліста, який зможе провести профілактику ускладнень в процесі переживання дитиною психологічної травми. Бережіть себе та один одного. Слава Україні!
Наші вдома – це спільний соціальний проєкт благодійного фонду «Свідомі» та телеканалу «Конкурент ТІВІ».